Так, що тут у нас? На чому будемо їхати завтра? Оє. Оє, baby. That's some serious shit. Звук закривання дверей старого японця. Егей, бурчить! Блин. Ну что, Ярик, ты готов к приключениям? Ё-моё. Поехали. Агрегат. Оп. Гоу. Доїхали на цьому, слава Богу. Ну це його, почалося. Будемо пробувати добратися до Інни Зеден. Шайтан апарат, конечно. Ё-моё. Но будемо пробувати. Короче, все гудить, ричить, тіліпається. Но їдем. Хі-хі. Е, Жесть, конечно. Скоро другу годину в дорозі. Е, все дрижить, трясеться, вихлоп воняє. Біля Коломиї вообще була жесть по горбатій дорозі. Ну, не скучно, не скучно. Ну, побачимо, як буде в гори. О, тепер да. О, тепер воно. О, тепер машинка в своїй стихії. Повзем, повзем по горам, по грунтовочці, ух. Е, капець, цей монстр, він просто лізе вгору. Там були такі місця, що ну, я би не сунувся туди. Я би там уже пішки б тіліпав. А оце фінальний, фінальний підйом на гору. Він досить отакий крутий, затяжний. Зараз ми включимо поніжену передачу і поїдемо. Шурхіт, падає мокрий сніг. Дорога помірно слизька. Ну, будемо пробувати. Ми їдемо вверх по дуже крутому підйому на другій поніженого ряда. Тяги більш ніж вистачає. Дуже впевнено повзе. Дуже цікаві відчуття. Оце справжній оффроуд.
Є. Так, я прийшов трохи в чувство після щенячих восторгів. Е, приїхав на Suzuki до Інни следом. Звісно, да, на бездорожжі це зовсім інша історія. Машина видатна. Великих машин.
Ну да.
На відео ніби ми десь в якихось Альпах, е, такі, знаєш.